Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльських нащадків з такими словами: сьомого місяця, першого дня місяця у вас буде відпочинок, день пам'яті, сурмлення, святі збори. Не займайтесь жодною щоденною працею, а приносьте Господу вогняні жертви. І буде для вас це день гучного сурмлення. Десятого дня сьомого місяця – день викуплення. Ви будете смиряти ваші душі. Не виконуйте цього дня жодної роботи, тому що це день покути, аби звершувати за вас викуплення перед Господом вашим Богом. Упокорюйте ваші душі. П'ятнадцятого дня цього ж сьомого місяця має почати сім днів свята наметів для Господа. Першого дня виберіть собі гарні плоди дерев, пальмове віття, галузки густолистих дерев та гілля верби з над потоків, і сім днів будете веселитись перед Господом вашим Богом. Сім днів у році святкуйте це свято для Господа, сім днів будете жити в наметах. Ось такі Господні свята.